Оце у нас доступ до укриття. Тобто у нас є укриття, воно зачинене на замок, ніхто туди зайти не може зараз. Можна зайти, тільки знаючи код доступу, або якщо у тебе є брілочок, карточка, приложив, зайшов. Оп, пішла тривога. І зараз наш замочок відчиниться. І протягом всього часу тривоги він буде відчинений. Тобто будь-хто може отримати доступ в укриття. Раз. Ми зайшли. Все. Під час тривоги укриття постійно відчинене. Коли тривога закінчується, укриття закривається автоматично і з середини можна вийти буде через кнопочку. Нажимаємо кнопочку, відкриваємо двері. Ось такий прилад. Якщо у вас є проблема з тим, що укриття закриті під час тривоги, то можна поставити наше рішення, воно недороге, ми на ньому, грубо кажучи, не заробляємо, і вирішити цю проблему, і люди зможуть потрапити завжди в укриття.